Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати наживо. Усі журналісти мають право бути присутніми.
Це відео з'явилося на сторінці «За команди» 4 квітня. На ньому кандидат у президенти з Кривого Рогу Володимир Зеленський приймає виклик Петра Порошенка на теледебати. Проте з умовами провести їх на стадіоні «Олімпійський». Відповідь президента не забарилася.
Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Правила проведення теледебатів прописані у законі про вибори президента. Їх мають провести у проміжок часу з 7 по 10 годину вечора, а транслювати зобов'язане суспільне телебачення. Проте щодо місця проведення самих дебатів у законі ані слова. Це прописано у постанові ЦВК.
Теледебати між кандидатами проводяться в студії або кімнаті Національної суспільної телерадіокомпанії України. Оформлення студії або кімнати не може містити агітаційних матеріалів на користь будь-кого з кандидатів.
Якщо передбачена необхідність проведення заходу в іншій будівлі, приміщенні, наприклад, в цьому випадку у стадіоні, вона може бути проведена двома шляхами. Це або подача заявки на керівництво цього стадіону і з перечнем фінансування за рахунок або обох кандидатів, або одного з кандидатів. Якщо ці заходи будуть проводитися за рахунок державних коштів, то в такому випадку буде необхідність вносити зміни Центральної виборчої комісії до цієї постанови.
У Комітеті виборців України говорять, не бачать нічого кримінального в теледебатах на стадіоні. Однак це буде значно дорожче за дебати в студії. А платити має ЦВК з державного бюджету. Ще й охорона порядку потребує надпосиленого режиму. Сам стадіон розрахований приблизно на 70 тисяч місць.
Ми тут будемо мати вкрай небезпечну ситуацію, коли фактично два антагонізуючих табори будуть знаходитися в одному місці. Як забезпечити тут безпеку? Ну, спокію там не буде, але хоча б безпеку персональну людей.
Столичні експерти говорять, з точки зору політтехнологій обидва ролики зроблені якісно. Зеленський ніяк не позбудеться іміджу улюбленого українцями Голобородька із серіалу «Слуга народу». А Петро Порошенко виражає мудрість і досвідченість. Хоча як кандидати себе поведуть під час теледебатів, поки що загадка. Тим не менш, ця зустріч, хоч і не суттєво, проте може змінити рейтинги кандидатів.
Дебаты Зеленского-Порошенко, они, скорее всего, для сторонников ни того, ни другого существенно не Разве что, я думаю, что это на самом деле отчасти, возможно, расчету Порошенко, чтобы показать на таких дебатах, ну как бы, что вот он опытный, главнокомандующий, международные отношения, а как бы Зеленский еще без опыта.
Тим часом Петро Порошенко вже назначив час Зеленському, коли згоден пройти аналізи перед теледебатами. І запропонував зробити це разом 5 квітня вранці. Тим часом користувачі соцмереж вже створили на цю тему меми. Зростає і кількість публікацій з хештегом «Дебати_Челендж». Так чи інакше, політтехнологів обох команд попереду чекають безсонні дні і ночі. Артем Нолан, Микита Бондаренко, Перший міський.